Надсилайте нам відео, чи може, а, надсилайте нам відео можете і на тему незаконного полювання. Хоча минулих вихідних в Україні офіційно відкрили мисливський сезон, та ні для кого не секрет, що у нас звірину вбивають і поза ним. А окрім того, масово винищують червонокнижних тварин. Штраф за порушення правил полювання нікого не лякає, адже становить усього від тридцяти чотирьох до шестисот вісімдесяти гривень. Тож не дивно, що Україна перша на пострадянському просторі за темпами зникнення зубрів, лосів та інших тварин. Тему вивчала Tetyana Melnychenko.
На цьому полігоні під Києвом, як на полі битви. Стрілянина не вщухає. З року в рік з початком сезону полювання мисливці відточують свою майстерність.
Все президенты, которые у нас были, уже побывали тут. Леонид Данилович был одним из первых. И действительно, среди них много любителей настоящей охоты. Очень довольны тем, что можно в атмосфере, на открытом пространстве потренироваться.
Царська розвага полювання набирає обертів, але хижі звірі, які справді становлять небезпеку, мисливцям мало цікаві. Під прицілом ссавці. Професор Інституту зоології Сергій Межерін, автор розділу про ссавців у Червоній книзі. Каже, за останні десять років видання потовщало втричі. Понад п'ять сотень тварин опинилися на межі зникнення. І цей процес невпинний. У Мінприроді, зізнаються, не вберегли.
От, наприклад, медведі, ми кажемо, триста десь залишилось, триста п'ятдесят по деяким облікам. Але ще двадцять п'ять років тому назад у нас на Україні видавали ліцензії, спортивні ліцензії на, на, на відстріл ведмедів для регулювання їх чисельності.
Медведь обитает только в Карпатах. У него там маленькие популяции. И конкретно сколько его там, никто не знает. Дается количество триста особей. Но зубров тоже давалось где-то порядка пятьсот, пока мы не стали разбираться и поняли, что это вранье все.
Зубр уже давно в Червоній книзі, а популяція його стрімко зменшується. Ці ссавці вже були під охороною закону, коли на них продовжували полювати і навіть здавали на м'ясокомбінати.
Зубра содержат в семи странах мира сейчас. И везде зубр на подъеме. Везде численность за последние пятнадцать лет возросла. Они уже не знают, куда этих зубров девать. Только в Украине численность упала в пять раз.
На окремих заповідних територіях України взялися відновлювати зубра, але тварини зникають швидше, ніж розмножуються. На Чернігівщині вже перевелися. Володимир Борейко певен, до дві тисячі п'ятнадцятого можуть зникнути і по всій Україні.
Понимаете, он ровесник мамонтов. То есть, сказать, это не лось, это не кабан, это действительно уникальный зверь. Это, можно сказать, один из символов древней Украины.
Ці кадри вже давно заполонили інтернет. І це не художній фільм, це промо-ролик про Україну для мисливців з Європи. Їх запрошують пополювати на червонокнижних тварин.
Von seinen Qualen erlöst. <laughs> Dreimal, dreimal Dank.
Тепер навіть іноземцям в Україні ловити нічого. Все вистріляли свої, але браконьєрів ніхто не знаходить і навіть не шукає.
На превеликий жаль, це люди, які приїжджають і вбивають цього зубра з автоматів, у погонах великих, у джипах, із нічними прицілами, прицілами. Багато з них мають значки, посвідчення і так далі, і так далі. Цьому бідному єгерю, єгерю, він боїться, він сидить і не вийде вночі.
Лосі теж давно мали б поповнити червонокнижний список, але наразі в Україні обмежилися забороною на відстріл і штрафом. Кажуть, якби внесли до книги, тварин спіткала б така ж доля, як зубрів.
Я разговаривал, например, конкретно с руководителями хозяйства, они мне говорили, у меня пять лосей или одиннадцать. Если вы внесете в Красную книгу, я все равно всех постреляю. За каждого лося я имею по пять тысяч долларов. И что бы там вы по Красной книге не делали, оно будет так, как я хочу.
Ми вирізаємо їх з нашого життя. Такі плакати цього літа розвісили по всій Україні. Це акція на захист різноманіття видів, але насправді це крик душі від імені тварин, яких уже одиниці.
Беркута у нас на Україні лише десять пар. Бурого ведмідя десь біля трьохсот, зубра біля двохсот. Морський коник практично зник. Значить, ми щось ми не те чи не так ми робимо.
Це Чорноморський біосферний заповідник. Тут заборонене будь-яке полювання. До нього входить і Тендрівська затока. Це теж заповідна зона, а берег уже ні. Все більше земель тут відводять під приватні угіддя, і браконьєрство процвітає.
Получил и я как директор, и мой инспектор судеб... извещение о возбуждении судебной тяжбы со стороны охотников Голопристанской чайки за составление протокола в прошлом году на охотников в охранной зоне. С нас хотят пять тысяч гривен морального ущерба.
Під прицілом у польоті всі однакові, каже директор заповідника, тому червонокнижні все частіше потрапляють під гарячу руку тих, хто називає себе мисливцем.
Дело в том, что многие виды просто девяносто процентов охотников не в состоянии распознать. Значит, в любую охоту по перу, то есть на водно-болотную птицу, обязательно процент краснокнижных видов всегда присутствует. Это, это неизбежно.
Євген вже сім років працює таксидермістом. Він робить трофейні опудала для тих, хто полює. Червонокнижних тварин та птахів не бере принципово, але за час своєї роботи бачив чимало випадків безглуздої загибелі, і не лише червонокнижних. Цей яструб полював разом з своїм господарем, а вполювали й його.
Бывает, что стреляют в все, что движется. Это, во-первых, это опасно очень, потому что из-за этого могут и люди пострадать, а во-вторых, и страдают животные, которые вообще не являются охотничьими видами, не интересны для того же охотника. Он просто выстрелил, а потом уже подумал, что с ним делать. Чаще всего это даже не забирается, просто остается там, где Было добыто.
Євгенові найбільше шкода, коли тварин вбивають просто так, заради розваги або на м'ясо, а шкуру викидають. Художник-таксидерміст певен, що вдихає в цих істот друге життя, а заодно увіковічнює для історії. Його роботи у музеях і в приватних колекціях.
Я, видимо, такой человек, такие получаются у меня трофеи. Добрые и грустные.
Ще донедавна він був сам вправним мисливцем, але каже, вже кілька років як зачохлив зброю і все частіше виходить на полювання з фотоапаратом. Милуватися тваринами. Від цього азарту не меншає. І вовки ситі, і вівці цілі. Тут кожен може відчути себе справжнім мисливцем, підстрелити качку чи зайця, але на ваших руках не буде їхньої крові. Це той самий полігон, де тренуються затяті мисливці, але здоровий спортивний інтерес все частіше бере гору над інстинктом убивці. Качки і зайці тут умовні, їх замінюють на тарілки, які так само вправно втікають з-під прицілу. Влучити в них – справжнє мистецтво.
Я за то, чтобы животных не убивали, а вот э, именно занимались, если есть желание пострелять, поохотиться, то занимались именно э, таким спортом, да, спортивной стрельбой по, по тарелкам.
Спортивной стрельбой. И рыбалкой.
Удовольствие от тарелок получаешь хорошее.
Tetyana Melnychenko, Вікторія Лакезіна, Володимир Банас, Олексій Трушин. Підсумки тижня.